Про рідний край не забувай навесні. Повернулись додому лелеки. Чуєш раді.
Так, в парку тут кожен день збирається багато людей, особливо субота, неділя. Я тут кожен день прибираю, стараюсь, проводжу з ним бесіду, прошу їх не смітити, щоб було дуже чисто, гарно, бо це парк здоров'я. Треба берегти природу, щоб був порядок. Я до цього всіх запрошую і прагну, і стараюсь ще краще працювати.
Що робити? Працюємо на базарі і тут треба попрацювати, на благоустрій міста Золочева. Парк культури облагороджуємо. Дякую.
Повернулись лелеки, бо вдома весна. Понад морем, горами, ланами, поміж хмарами шлях їх нелегкий лежав, та летіла додому лелеча душа. I love Ukraine, I love Ukraine. Моя мрія волошкова, мій оспіваний рай. I love Ukraine, I love Ukraine. Моя доля світанкова, моя пісня колискова, рідний край. I love Ukraine. Кличе вітер до рідної хати, білим снігом вишневим мете по землі. Поставали дорослими діти малі, та й питають у мами і тата, чи судилося їм із далеких земель, як лелекам летіти до рідних осель. I love Ukraine, I love Ukraine. Моя мрія волошкова, мій оспіваний рай.
I love Ukraine, I love Ukraine. Моя доля світанкова, моя пісня колискова, рідний край. I love Ukraine.